Автівки дуже гарні, подобаються. Е, м, Те, що вони прохідні, е, чотири на чотири, це дуже гарно для нашого, для нашої спільної справи. Якраз підходять такі автомобілі. М, Частину будуть для евакуації, частину для возити перевозки е, вантажів будуть е, на позиції, з позиції і так далі. Ну, займатися своїми, якби, то виконувати свої е, функціональні обов'язки. Дуже щиро вдячні компанії «Укренерго» за е, надані автомобілі. Впевнений, що вони допоможуть нашій спільній справі перемоги над ворогом. Дякую, «Укренерго».